Герренгассе, або по-нашому Панська. Жити на ній було престижно і привілеєм заможних та знатних осіб. Містом тоді правив бургомістр, призначений імперською владою Австро-Угорщини. Він вправно виконував свій обов'язок, піклувався про перлину Чорновіц. Бургомістр був жонатий, мав одну єдину дочку, та таку вродливу і цікаву, що знали її у всьому місті. Вона була вже шлюбного віку за тодішніми мірками. А юну панну більше цікавили книги, ніж вибір нареченого. Вона любила читати, а потім помріяти наодинці.
Будь ласка.
І часто, щоб не сидіти вдома, гуляла Панською.
Дівчина, я також знімаю. Дякую.
Того дня вона поспішала з книгарні і була, мов нота в партитурі цього міста. Легка, несподівана, вишукана і замріяна. Та настільки, що не помітила єдиного перехожого на Панській – молодого двірника, який вправно, як і щодня досі, підмітав бруківку. Його рухи були повільні, уважні, майже урочисті. Мітла здавалася хлопцеві диригентською паличкою, а вулиця – симфонією ранкової тиші. І ось зіткнення. Випадково, як подих долі, їхні погляди з'єдналися, як два рядки з різних книжок, що раптом склалися у єдиний вірш. У її очах він побачив не осуд чи здивування, а усмішку, теплу, щиру, беззахисну. А вона побачила хлопця в старому і непринадному одязі та такого справжнього, із таким промовистим поглядом. Так розпочалася історія, що назавжди змінила Панську. Минали дні. Панська вулиця знову і знову ставала сценою їхніх коротких зустрічей. Він щоночі носив їй потай по одній троянді і залишав у дверях. Вона ж берегла у серці таємницю. Таким короткочасним і мовчазним було їхнє щастя на віддалі.
Одного разу він наважився на більше – подарувати панні букет. Його і так дірява кишеня від такого наміру спорожніла, але хіба це мало значення, коли серце вже зробило свій вибір? І ось він тримав у руках кілька червоних троянд, не найдосконаліших, але найщиріших. Вони були чисті, як його почуття, немов тиха молитва про надію. І вона з'явилася, та не сама, з батьком, бургомістром. Коли хлопець простягнув їй квіти, сталося несподіване. Бургомістр довго дивився на троянди, мов оцінював не букет, а саму зухвалість цього жесту. Він посміхнувся холодно, мовляв, такий букет не для панни. Та цими квітами хіба що підмітати вулицю перед її ногами. І просто жбурнув квіти на бруківку, немов щось буденне, нікчемне. Хлопець не промовив ані слова, лиш підійшов, зібрав троянди одну за одною, немов збирав своє серце, що розсипалось під підборами гордості. Зняв своє старе підмітало і встромив у нього стебла червоних троянд. Кажуть, з того часу Панську щоранку підмітали трояндами, бо немає вищої краси, ніж краса гідності, і немає сильнішої любові, ніж та, що росте на бруківці простоти. І сьогодні вулиця знов розквітає трояндами. Для вас, щоб ви знали, у Чернівцях навіть любов має свій маршрут. Вулицею Панською.